Добрий ранок, малята! Запрошую вас на ранкову зарядку. Починаємо!
Приготувалися, робимо першу вправу. Піднімаємо ручки догори. А тепер повороти ліворуч, праворуч, ручку виставляємо в сторону. А тепер робимо нахили в сторону. Молодці! А зараз зробимо нахили вліво та вправо, виставляє ногу в сторону. А тепер нахили вперед. А тепер разом присідаємо, починаємо. А тепер, малята, ніжки піднімаємо. А тепер трішки пострибаємо. Крокуємо на місці. Тепер відновимо наше дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо.
Молодці, мої малята! Все у вас чудово вийшло. До побачення!